На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, шістнадцяте червня, і деякі теми випуску є такими. На Житомирщині припинили корупційний механізм продажу за заниженими цінами резервів плазми крові. В Києві в музеї шестидесятників побувала група депутатів із Житомира першого демократичного складу. сто дев'яносто спеціальних сміттєвих баків для роздільного збору сміття встановлять в обласному центрі. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та Нацполіцією припинили на Житомирщині корупційний механізм продажу за заниженими цінами резервів плазми крові. Правоохоронці встановили, що посадовці реалізовували плазму крові, виготовлену комунальною установою «Обласний центр крові» Житомирської обласної ради і двома її філіями фіктивним комерційним структурам у два з половиною рази дешевше собівартості. Надалі реалізовували плазму крові легальні фармацевтичні компанії, яка виробляла високовартісний медпрепарат для подальшого експорту. Під час обшуків у приміщенні Житомирського обласного центру крові та двох його районних філіях офісах та офісах комерційних структур, зареєстрованих у Києві, оперативники Служби безпеки України вилучили документацію, яка доводить здійснення нелегальної оборудки та продаж плазми крові фіктивним структурам. За попередніми підрахунками, фахівці Державної фінансової інспекції через корупційний механізм комунальному підприємству завдано збитків майже на два мільйони гривень. Тривають слідчі дії у рамках кримінального провадження за частиною п'ятої статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України для притягнення до відповідальності усіх встановлених організаторів та учасників корупційного механізму, повідомляє прес-служба У С Б України в Житомирській області. Наприкінці вісімдесятих років минулого століття Житомир став важливим політичним центром національно-визвольної боротьби за незалежність України. Демократично обрані депутати в числі перших в Україні почали використовувати нині діючу національну символіку. В Києві у музеї шестидесятників побувала група депутатів із Житомира першого демократичного складу.
В цьому приміщенні працював актив Народного руху України. В музеї відтворено кабінет В'ячеслава Чорновола. Експозиції розповідають про активних учасників національно-визвольного руху України, представників української гельсінської групи, в яку входив наш земляк Василь Овсієнко, в'язень мордовських таборів. Житомирська міська рада та обласна державна адміністрація в зв'язку з сорокаріччям заснування Гельсінської спілки приготувала нагороди для політв'язня Овсієнка. Нині він лікується після тяжкої операції. А нагороди приймав ветеран борців визвольного руху Олесь Шевченко. Передав нагороди перший демократично обраний міський голова Віталій Мельничук.
Ми є тією ланкою, яка ще з'єднує з, з цією молоддю. І тому, тому це, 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 це є дуже важливо. Тут дух, тут справжній дух. І не тільки просто дух українства, а це дух боротьби.
Учасники зустрічі, депутати першого демократичного складу Житомирської міської ради, згадували ті напружені та відповідальні роки активної боротьби за незалежність України.
Підняття цього прапора, нашого прапора українського, Україна все-таки отримує і побудує, я рахую, незалежну, самостійну, самодостатню країну.
Поїздку організували представники місцевої влади та Українського дому у Житомирі.
Діяльність депутатів наших багатьох зв'язана була з підтримкою тих, хто повернувся із таборів, і пробудили Житомир, і це благодатне зерно в Житомирі проросло. Крім того, ми житомирянам є чим пишатися, це адже у нас е, діяли видатні діячі якраз цього руху дисидентського, національно-визвольного, це і Сергій Бабич, і Євген Концевич, і Анатолій Шевчук, і Василь Овсієнко.
Демократичні ідеї активних борців за державний суверенітет і незалежність України діставали масову підтримку українців у ті незабутні вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття. Герої увічнені, зокрема, в музеї шестидесятництва. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Другий проект бюджету участі «Житомир не смітник» реалізовано. На вулиці Михайлівській та Майдані Соборному автор проекту та фахівці виконкому, які реалізовували, представили житомирянам перші спеціальні сміттєві баки для роздільного збору. Це перший крок до того, щоб зробити наше місто чистим та охайним, зазначає ініціаторка такого проекту Ірина Мороз. В рамках проекту закупили сто дев'яносто спеціальних сміттєвих баків для роздільного збору сміття. Завдяки економії на електронних торгах вдалося закупити більше сміттєвих баків. Всього бюджет проекту складав дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Вартість однієї урни складала дві тисячі шістсот гривень, з великої майже п'ять тисяч гривень. Об'єкти мають антивандальне покриття та повністю виготовлені із металу. Крім того, маленькі урни мають пристосування для недопалків. Найближчим часом урни та контейнери будуть розміщені на двадцяти дев'яти локаціях.
Семирічна дитина загинула під час пожежі в приватному одноповерховому житловому будинку в селі Рач... Рачки Чуднівського району. Батьки залишили майже на півгодини сплячу дівчинку саму в будинку. Під час пожежі дитина сховалася в шафі, де й загинула. Що спричинило пожежу, з'ясовують фахівці.
До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Рачки Чуднівського району. За вказаною адресою прибув черговий караул дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Та за лічені хвилини вогонь охопив увесь будинок. За словами селян, у ньому знаходилась семирічна Мілана. Мати в цей час пішла до односельчанки взяти молока.
Півчаса не пройшло. Що? Ой, Боже, надо медленно йти по молоко десять минут, а я бігом.
Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили в одній із кімнат у шафі тіло дівчинки. Ймовірно, дитина намагалася врятуватися від вогню, тому й сховалась. Односельці розповідають, що загибла дівчинка мала ваду опорно-рухового апарату. Сім'я дитини благополучна, батьки алкоголем не зловживали. Окрім Мілани, в родині виховувалося ще двоє дітей.
Проживали, все добре, що могло таке случитися? Одне, ну дитинка, може, я не знаю, спала в хаті, вона її оставила, вийшла на минутку, вона мені сказала, що на минутку. А чи дитинка, чи вона спала, чи вона проснулась, чи вона взяла спічки, чи може що там у хаті, що так. Ну, побачили ось сусіди, що горить віранда, прибігли, вибили вікна, почали шукати цю дитинку. Всю в хаті, під кроватями, на кроватях, везде на одіялах не знайшли. Оказується, як вже потім сказала мати Аня, що вона любила ховатися в шкафу.
Причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Батьки загиблої дитини припускають, що їхня донька могла взяти сірники або ж запальничку. Олена Кучмій, новини Житомирщини.
До першого листопада будівництво мосту через річку Ірша у селі Рижани на автодорозі М нуль шість має бути завершено. На цьому наголосив голова Житомирської обласної державної адміністрації Ігор Гундич під час огляду об'єкту в рамках робочої поїздки до Хорошівського району. Будівництво мосту через річку Ірша розпочато ще у дві тисячі одинадцятому році. Для завершення робіт по ремонту мостової споруди до кінця жовтня підрядник має влаштувати монолітні тротуарні консолі, облаштувати оклеювальну гідроізоляцію та підходи до мосту, покласти асфальтно-бетонне покриття на мосту і підходах та влаштувати перильне та бар'єрне металеве огородження, забезпечити укріплення конусів та влаштувати освітлення. Також голова обласної державної адміністрації підкреслив, що згідно стратегії сталого розвитку країни дві тисячі сімнадцятий – це рік доріг в Україні, тому увага приділятиметься не лише ремонтам доріг, а й розбудові дорожньої інфраструктури, до якої входять мости та проєкт північного обходу. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня.
У Житомирі привітали лікарів з усіх куточків області. На шкільних канікулах поліція знайомить школярів із професією кінолога. Житомирська обласна філармонія закрила свій сімдесят дев'ятий концертний сезон. Напередодні Дня медичного працівника, який традиційно відзначають у третю неділю червня, представники медичної громадськості зібралися на урочисту колегію управління охорони здоров'я. До Житомирського інституту медсестринства прибули керівники лікувально-профілактичних закладів та установ з усіх куточків області. Попри професійне свято, представники лікарської спільноти говорили про старт медичної реформи в Україні, напрямки удосконалення сфери охорони здоров'я області та про персональний внесок кожного лікаря у забезпечення доступності пацієнтів до адекватних та кваліфікованих медичних послуг. А також дякували медичним працівникам області за відповідальність, жертовність та відданість професії. У рамках зібрання лікарям вручили почесні грамоти, подяки та інші відзнаки і нагородили лауреатів щорічної медичної премії імені Олександра Гербачевського.
Це ті люди, які завжди, які б суспільства не існували, які б формації не існували, користувалися повагою у людей, тому що ви даруєте, рятуєте, допомагаєте, коли людині погано, коли людині щось болить. Багато проблем. Особливо багато зараз, коли ми не знаємо, стоїмо на роздоріжжі, куди, куди, якою дорогою піти. І якраз у цих всіх питаннях я хотів би і просив би, і звертаюся до вас, ви маєте не мовчати, не сидіти, а маєте заявляти свою позицію. Позиція має бути здорова, здравомисляща і казати, оце правильно, оце неправильно. Від вас дуже-дуже багато залежить.
Ми кожного тижня, майже кожного робочого дня в різних форматах говоримо з вами про округи, про реформу, про скорочення, про ліжкомісця, про все, що завгодно. І прийняв управлінське рішення сьогодні говорити тільки про приємне і тільки дякувати вам за вашу роботу в надскладних умовах. Ми прекрасно розуміємо, що нам з вами працювати на теренах області, нам потрібно один одного підтримувати і цінити найкращі кадри і найкращих людей.
Чоловічий стиль. Під такою назвою відкрилася персональна виставка вишитих картин головного проктолога області Юрія Білоцького. Її приурочено до Дня медичного працівника. Найкращі та улюблені роботи лікаря виставлені у мистецькій залі обласної наукової медичної бібліотеки.
Окрім організаційної роботи на посаді завідуючого проктологічним центром обласної лікарні, Юрій Білоцький проводить прийом та оперує пацієнтів. Та якою б не була втома, повертаючись додому, він намагається покласти хоча б один стяжок.
Ось, власне, моя перша робота, доєр. Почала її робити моя дружина, але якось закинута була на певний час, а я скористався можливістю і дай-но я спробую. Якось так вирішив, чи в мене вийде у чоловіка робити традиційну жіночу справу. І мене захопило.
Сьогодні, десять років по тому, Юрій Білоцький досконало вишиває картини технікою хрестика. Багато картин об'ємні, як кажуть, у три де, як ось ця з улюбленої колекції автора «Міські пейзажі».
В старовинних сукнях, старовинні автомобілі, нічний пейзаж, от, от такі люди, там старий трамвайчик їде, різні, різні. Вони заспокійливі, спокійні тони, такі вечірні.
Попри захоплення традиційно жіночим заняттям, Юрій Станіславович має й чоловіче хобі.
Шпакльовка, гіпсокартон, сантехніка, електрика, ложити плитку. Тобто, ну, я рахував, що вже менше професій я не освоїв, чим мені залишилось, чим я вже вмію.
Але вишивка – це, каже, інше. Вона стала сімейним хобі. У родині Білоцьких вишивають усі. Жінки, дружина та донька знаються й на інших, окрім хрестика, техніках. Створюють вишиванки та рушники. Вишитими картинами, розповідає, прикрашені усі стіни будинку. Серед них є найбільш цінні, попри те, що виконані грубими нитками.
Тодішніми, як раніше наші бабці вишивали. Да?
Це та, яку вишив для мами ще за її життя. Лікар говорить, що лише зараз помітив, майже усі тварини на його картинах парами. На його думку, це дуже символічно. Організатори виставки та поціновувачі вишивки кажуть, що роботи Білоцького можна роздивлятися годинами. Аби встигнути побачити чоловічий стиль Юрія Білоцького, потрібно завітати до арт-вітальні обласної медичної бібліотеки до кінця червня. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Майже сто дітей, які відвідують пришкільні табори у загальноосвітніх навчальних закладах, побували в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції Житомирщини. Такі екскурсії з пізнавально-розважальною програмою поліцейські влаштовують дітлахам для організації їх корисного дозвілля. Більше про це у наступному відеосюжеті.
Робота з дітьми та молоддю – один з пріоритетних напрямків превентивної діяльності поліції. Окрім буденної праці з охорони законності та правопорядку, поліція бере участь у соціальних проектах та заходах, спрямованих на виховання у молоді патріотизму та правосвідомості.
Черговий раз було проведено екскурсію для вихованців табору в кількості близько ста дітей. Дітям кінологи показали свої можливості, показали виступи собак. Всі діти задоволені, всім дуже сподобалося.
Дехто з дітей на екскурсії у кінологічному центрі уже не вперше, але з радістю приїхали сюди черговий раз за порцією нових позитивних вражень.
Дуже смішно було, коли собаки піднімались по ступенькам.
Ну, мені дуже сподобалося, як знаходять собачки зброю, як вони займаються, бігають там, стрибають.
Діти побачили, що е, навіть е, е, якщо вони мають собачку, це собачка – це їх вірний друг, яка їх завжди зможе захистити.
У першій половині виступу службові собаки демонстрували вміння виконувати голосові та жестові команди своїх господарів. Пожвавлення та голосні оплески викликала демонстрація швидкісного проходження собаками смуги перешкод.
Без спеціального відбору собаки не добер- не допускаються до роботи. Ми спочатку тестуємо собак, потім відбираємо їх до служби. Ну, на даному цуценятку, скажімо так, всього півроку він тільки навчається, хоча вже ви бачили, що може показати, да, певні результати і пройшов вже всі тестування, вже, скажімо так, буде допускатися до служби. Зараз ми з ним навчаємося, йому тільки півроку.
Згодом службові собаки продемонстрували вміння знаходити наркотичні та вибухові речовини. Окрім того, хвостаті помічники поліцейських успішно відшукали загублені речі та ефектно затримали уявного зловмисника. Працівники поліції переконані, що дехто з юних відвідувачів уже в недалекому майбутньому поповнить ряди поліцейських і працюватиме задля спокою власної батьківщини. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
Житомирська обласна філармонія закрила свій сімдесят дев'ятий концертний сезон. На сцені філармонії були Хмельницький камерний оркестр і гості з інших міст. Також радували публіку місцеві артисти. Більш детально дивіться в сюжеті наших журналістів.
В Житомирській обласній філармонії закрили концертний сезон. За цей сезон гостями філармонії стали колективи майже з усіх областей України. На закритті сезону були і музиканти з інших міст.
На закриття приїхав камерний оркестр Хмельницької філармонії. І друге відділення – це наш, абсолютно всі наші виконавці, всі, які є в філармонії, сьогодні є.
Серед публіки як нові обличчя, так і постійні глядачі. Наприклад, Віктор і Ольга Янчак. Вони подружня пара, ходять в філармонію давно. За останні чотири роки відвідують майже всі заходи філармонії. Кажуть, що одним з улюблених виконавців є академічна хорова капела «Орея».
Нам запам'ятався е, останній концерт Ореї.
Угу. Орея.
Ореї. Да, е, колектив росте, е, рівень його підвищується, і я ще раз хочу сказати, що я таких колективів, з того, що я бачила, чула, я ще на своїй пам'яті не Не можу виділити ще.
Солістка Хмельницької обласної філармонії Фатіма Чергиндзя наголошує, що Житомирська обласна філармонія відрізняється від інших залів не лише унікальним звуком, а й хорошою публікою. І справді, зала заповнена, а всіх артистів глядачі проводжають дружніми оплесками. Фатіма Чергиндзя на житомирській сцені постійний гість. Каже, що хоче приїхати в філармонію з сольним концертом.
З задоволенням хочу з сольним концертом приїхати, з джазом, з оперним співом. Все, що ми співаємо, ми готові відкрити для наших житомирців.
А вже через хвилину бачимо солістку Хмельницької філармонії на сцені. Філармонія працюватиме до кінця місяця, потім відпустка, а в серпні артисти почнуть знову працювати, щоб вже на початку осені відкрити новий сезон. Петро Даценко, директор Житомирської обласної філармонії, каже, що в новому сезоні глядачів будуть чекати сюрпризи.
У нас концерт камерного оркестра міста Житомира, які хотіли б, оці музиканти хочуть десь прильнути до філармонії. Будуть ходити до того часу, як ми не знайдемо якісь певні міри для того, щоб його зробити в штаті філармонії. Це було б дуже здорово. Це наша мрія. Мрія єдина область, де немає камерної симфонічної. Єдина в Україні область. Більше немає такої області.
Також пан Даценко додає, що на наступний сезон вже запросили декілька національних колективів, адже наступний сезон буде ювілейним – вісімдесятим концертним сезоном в Житомирській філармонії. Олександр Рубан, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на ютуб канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби в Житомирі очікується хмарна погода, можливі грози, вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря сімнадцятого та вісімнадцятого червня. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. дев'ятнадцятого червня вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря від тридцяти чотирьох до дев'яноста шести відсотків.